Виконуємо заміну змішувача в ванні. Напевно, самий простий варіант зараз, тому що не треба заміняти ексцентрики. Відкрутили дві гайки зі старого змішувача. Відкрутили декоративні кришки старі, накрутили нові декоративні колпачки. Поставили нові прокладки на новий змішувач. Закрутили дві гайки. Ну, перед тим душову шлангу так, закрутимо попередньо, щоб було зручно, щоб потім не дуже зручно ключом туди підлазити. Все, підтягнули і ставимо носик. Рукою наживили, і ключиком підтягнули. Ідеальна заміна. Засверлювати клієнти не захотіли ніяких тримачів, тому просто шланг намотали зверху. Красота.